Він ніжний і сором'язливий, стрункий і караокий красень. Він талановитий художник, музикант, поет. Його жартома називають українським Дон Жуаном. Дуже довго він шукав своє, справжнє кохання. Шукав, щоб нарешті знайти і бути поряд все життя до кінця. Ця історія про пошук кохання. Він народився в сім'ї сільського дяка на Чернігівщині і походив з древнього козацького роду. Він з дитинства був обдарований багатьма талантами від уміння складати вірші до вміння грати та малювати. Попри це знав вірменську, грузинську, татарську мови, перекладав з них. Його вірші користувалися попитом. Він займав високі посади, був міністром освіти УРСР та головою Верховної Ради УРСР. Та в коханні йому не щастило. Павло Григорович Тичина, український Дон Жуан. Найперше кохання – Ляля з Чернігова, де він навчався. Він навіть взяв собі псевдонім Лялич, під яким писав музику і виступав як композитор. Десь на дні мого серця заплела дивну казку любов. Так написав він про своє інше кохання. Це була красуня, донька відомого письменника Михайла Коцюбинського Оксана. Та й це кохання було невзаємним. Хлопець зовсім не подобався норовливій панночці. Кохання закінчилося, коли Оксана незабаром одружилася з іншим. Та доля підкинула юному Павлу ще один іспит. Він зустрів двох сестер. Інна та Поліна Коновал справили на нього неперевершене враження. Він закохався в Поліну, а Інна закохалася в нього. Такий собі трикутник закоханих. Інна призналася йому в коханні, саме їй присвячено вірш «О, панно Інно». А Поліні присвятив найвідомішу збірку «Сонячні кларнети». Інна померла молодою, так і не зазнавши взаємного кохання. Поліна одружилася з іншим і назавжди залишилася для Павла зрадницею. Коли вони познайомилися, їй щойно виповнилось 16. У Києві буяла весна, пора юності, надії, мрій та кохання. Пустотливий Амур все ж таки потрапив у самісіньке серце і юної Лідочки, і в серце Павла. Лідія була донькою власниці квартири, яку винаймав Павло Тичина. Вона одразу ж покохала, а він вже так багато опікався, що не міг повірити своєму щастю. Крок за кроком Ліда йшла до мети. Частинками розтоплювала його замерзле серце. На це знадобилося довгих 20 років.
Лише у 1939 році вони одружилися, і він написав для неї: «Для мене ти кохана, люба і дружина, і друг». Вона і справді була для нього всім. І секретарка, і науковець, і біограф, незмінний помічник у всьому. Уже по смерті коханого вона впорядкувала всю його бібліотеку, твори та щоденники. Більш за все вона хотіла, щоб в очах нащадків Тичина залишився ідеальним поетом, бездоганною людиною. Тому в мемуарних збірниках видалила всі відомості, які могли б якось компрометувати його. Доля подарувала їм 44 роки разом. Для Ліди і Павла це були роки щастя. Павло пішов у вічність раніше. Ліда зберегла архів та його кімнату, створила музей. Все заради його пам'яті, заради їх кохання. Бо так ніхто не кохав.